Сьогодні виявився чудовий день, причудовий. Вийшов попрацювати. Не хотів взагалі виїжджати після атаки на Київ. Дуже зранку дуже мало. Вчора одне замовлення тільки зробив і все, і приїхав додому. Сьогодні теж зробив одне замовлення, доїхав до Подолу. Пішов щось по телефону розмовляв, залишив машину біля Сільпо на вулиці Нижній Вал. Піймав заказ, повертаюсь, нема машини. Капець. Висить заявка, позвонив клієнту, відмінив, з мене он таксі зняло 15% штраф. Там 22 гривні, подзвонив в поліцію, сказали, все добре, ваш автомобіль евакуйовано. Друзі, уявляєте, блядь, попав, забрали машину мою, блядь, евакуювали. Поставив, блін, на Подолі. Заробив сьогодні 100 гривень, ось набережна Лугова. Отут я, блядь, і попав. Зараз зайшов в Київ цифровий, буду сплачувати штраф і забирати. Сплатив по карті через Київ цифровий 1930 гривень. Та й поїду додому. Хвате. Хвате, підзаробив трошки, блядь. Блін, капець. А тут робота кипить, роботи не початий край. Везуть кожні 5 хвилин таких, як я. Ой, вон іще один, іще один. Ідуть машинки потоком, блін, представте, по 2000 гривень такий з кожної. Блін, бец, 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 бец. Оце бізнес, от де треба працювати, а не по 100 гривень заробляти. Тільки що мені ще і працівник евакуатора помахав рукою, каже, смотрел ваші відоси завжди. Ну, кажу, от вам і новий скоро відос.
Київ цифровий, от нажимаєте на К, тут є евакуація, і можете сюди ввести свій номер машини. От ви вводите номер машини, якщо ви, наприклад, вийшли, а вашої машини немає. От ви ввели сюди свій номер, нажали перевірити, авто евакуйовано, і бачите дата, час евакуації. Так, отримати автомобіль. І у мене вже тут QR-код, це я вже показав його. А там для того, щоб можна оплатити сразу в цьому додатку штраф, там потрібно сфоткати права, техпаспорт з обох боків. Так, забрав. Сплачуєте зразу там через Київ карткою, і вам приходить код. От можна подивитися доказову базу. Раз хвилиночку. Ага, от тут я залишив свій. От, я залишив свій автомобіль. Де? Тут залишив, пройшовся трошки, поговорив по телефону, повернувся, а його нема.
Сплачуєте зразу там через Київ карткою, і вам приходить код.